Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо подорожувати Дрогобичем, місто, в якому міститься півтора міста. Місто, яке було свого часу в Галичині найкрутіше після Кракова та Львова. Містом, яке дало багато видатних людей, як давніх часів, так і сьогодення. Місто просто, яке має свій красивий шарм, і місто навіть яке відоме своєю ковбасою.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шульц і Которма.
Отож, поїхали. Дрогобич знаходиться приблизно 80 кілометрів від Львова в напрямку Карпат. Тут проживає близько 80 тисяч людей. Дані такі до війни були, бо зрозуміло, що хтось виїхав, хтось приїхав, зараз підрахувати досить важко. Сама назва Дрогобич має багато версій. За однією версією, коли вороги знищили місто Бич, ті люди, які уціліли, відбудували другий Бич, потім почали називати Дрогобич. За цією аналогією недалеко є місто Самбір і відбудований ще старий Самбір. До речі, на території Польщі є місто Біч, але я не думаю, що цей старий спалений Бич, хоча деякі елементи подібні. Іншу версію я давно почув від місцевого гіда, який казав, що тут був дуже суворий правитель і діяли драконівські закони, тому місто назвали Драгобич або Дрогобич. Як би не була перша, друга чи інша версія, це було 900 років тому, дуже давно, я ще був маленький, слабо це пам'ятаю. А відносно півтора міста все дуже просто, бо в половині міста жили українці, рівно половина населення були поляки, і третьою половиною це були євреї. Складі три рази по половині виходить півтора міста. В інших містах Галичини була подібна ситуація, але лише Дрогобич зберіг статус півтора міста. Якщо ви в Дрогобичі вперше і самі туди приїхали, то пропоную зайти на площу Ринок, і там в ратуші є туристично-інформаційний центр.
Всім привіт! Ми туристично-інформаційний центр міста Дрогобича. Раді вас вітати в місті. Тут ви можете отримати карти містом, піднятися на вежу ратуші. Також ми розмовляємо українською, польською та англійською мовами. Раді вас вітати в місті. Дрогобич у ньому вся сіль.
Отож, якщо можна, то заплативши декілька гривень, піднімемося у вежу ратуші. Пройдемо лише 156 сходинок і заглянемо теж до механізму годиннику, який залишився оригінальний. В час Другої світової війни тут переховувалася єврейська родина, мама з дочками. Бургомістр Осип Косшемський, українець за походженням, дуже ризикував своїм життям, зрозуміло з яких причин. А мама отримала проблеми зі слухом, теж зрозуміло через годинник. Вид наверху є пречудовий. З однієї сторони за містом є рівно, а з другої сторони вже видно, як починаються Карпатські гори. А ближче до ратуші видно кафедральний собор греко-католицької церкви, церкву Святої Трійці.
Взагалі, 17-18 століття комплекс храм і монастир належав отцям кармелітам Черевичним. Але коли сюди приходять австрійці, то під час реформи Йосифа II вони передаються греко-католикам отцям Василянам. Храм зовні переробляється, а всередині ми можемо побачити іконостас початку ХХ століття, розписаний українським художником Модестом Сосенком. Свого часу при Василіанах була нормальна школа, і один з найвідоміших учнів цієї школи був Іван Якович Франко. Всередині теж ми можемо побачити на розписах відомих діячів церкви, от, наприклад, тут Андрей Шептицький митрополит і Йосип Сліпий. Якщо перейти на другу сторону площі Ринок, то можна побачити пам'ятник найвидатнішому дрогобичанину 15 століття Юрію Котермаку, сину дрогобицького соливара, або називають його часто Юрій Дрогобич, тому що походив з міста Дрогобича. Дуже відомий професор медицини, астроном, автор першої друкованої української книжки, яка називається «Прогностична оцінка» 1483 року. Він був професором і ректором університету в Болоні, а також краківським професором. Як достеменно виглядав Юрій Дрогобич, дуже важко сказати, ми не знаємо про це. А постать на пам'ятнику дуже нагадує чоловіка скульпторки Теодозії Бриш. Поруч стоїть дуже красива оборонна вежа, яку 17 століття почали використовувати як дзвіницю костелу. Костел під покровительством Вознесіння Найсвятішої Діви Марії, Святого Христа і Святого Варфоломія був започаткований в 1392 році, вважається найстарішим після Львівської катедри костелом у Східній Галичині. І тут збереглася оригінальна готика, бо у Львові багато елементів перероблено пізніше під бароко. І освячений був в 1511 році. На жаль, після радянських часів він перетерпів трохи знищень і руйнувань і зараз поступово відновлюється. В лівій наві ми можемо побачити надгробок Катерини Рамултової, дружини багатого дрогобицького жупника або соливара. Це один з кращих зразків Ренесансу XVI століття, який зберігся на наших територіях. Назовні костелу є цікавий триптих, де ми бачимо ногу, лице і руку. В Польщі є така поговірка «Нога, ренка, мозг на щані». Швидше всього походить звідси. За одною версією, тут, кажуть, було поганське капище, і християни, боячись, щоб язичники не знищили костелу, вмістили ці знаки. Але більш правдоподібною версія, що з Дрогобича походив єзуїт, католицький проповідник Мартін Лятерна. Одного разу, коли він на кораблі плив з протестантами, вони дізналися, хто він є, четвертували його, і в знак про те, що з Дрогобича походить католицький мученик, ми можемо побачити ці елементи. З цієї ж сторони над бічним входом є мечі в пам'ять про Грюнвальдську битву, герб Дрогобича та герб Польщі. Це улюблене місце фотографування місцевої молоді. Місце є досить симпатичне і тому приваблює закоханих. Всюди можна побачити герб Дрогобича. Він складається з 9 топок солі. В Прикарпатському регіоні практично все розвивалося на видобутку солі. І не тільки герб Дрогобича, але й сусідніх прикарпатських міст, наприклад, Калуша, теж містить топки солі. Сіль свого часу була дуже стратегічним товаром, і перед тим, як відправити її на продаж, її формували в такі топки ще до початку ХХ століття. А декілька років тому назад були автомати, в яких можна було купити не тільки солодку газовану воду, але навіть і солену. Таке явище було тільки тут, в Дрогобичі. Дрогобичська сіль є дуже високої якості, оскільки її виробляють з соленої ропи, яка є під землею. Тут є найстаріше безперервно діюче підприємство в Україні. Отож, коли цю ропу витягнули з-під землі, її дають відстоятися, а потім її випаровують. Тобто вода випаровується, а сіль кристалізується. Вчені кажуть, що близько 15 мільйонів років тому тут було дно моря. Коли земля почала підніматися, вода зійшла, але сіль залишилася, і вона розмивається поступово дощовою водою. Отак береться ця ропа.
Не йодована, але <clears throat> то є не йодована.
Сіль чистіша.
Для тих, хто бажає більше довідатися про діяльність солеварні, організовуються екскурсії. В туристичному центрі можна дізнатися, коли вони відбуваються. Поруч з соливарною є видатна пам'ятка дерев'яної архітектури церква Юра в бойківському стилі 15-17 століття. Найстаріша частина церкви – це церква, перенесена з іншого місця. Для чого переносити церкву, а не побудувати нову? Тому що деревина спеціально замочувалася в соляному розчині, щоб шкідники не нищили деревину. І для Бога робилося все дуже якісно, а не якось там тяп-ляп. На даний момент церква частково на реставрації, гонт або ця дерев'яна дахівочка гниє, і що декілька років треба замінювати на свіжий гонт.
Всередині церкви можна побачити унікальні розписи на біблійну тему. Зокрема, посередині дуже гарно видно родовідне дерево Месії, який походив від Давида Єсеєвого сина. Іконостас, правда, на даний момент був на реставрації. В цій церкві, а також сусідній соливарні, досить недавно знімалися сцени для легендарного фільму «Довбуш». На даний момент церква працює як музей. Ви можете купити квиток і замовити екскурсію. І тоді науковий працівник вам детально розповість, що означає кожен розпис і кожен елемент. А тепер, щоб наша розповідь була повною, перенесемося в іншу частину Дрогобича і побачимо найбільшу синагогу на просторі між Києвом та Варшавою і точно найбільша в Галичині, побудована всередині 19 століття. Щоб нам було цікаво дізнатися про життя єврейської громади, я попросив пана Леоніда Гольдберга, щоб він декілька слів сказав нам про неї. Шалом, пан Леонід.
Шалом. Я Леонід Гольдберг, голова Дрогобицької єврейської громади. Ну, якщо йдеться про громаду, на жаль, сьогодні це менше 50 людей, але тим не менше громада існує, громада дотримується традиції, має зараз оцю синагогу, хоча утримувати не завжди легко, це зрозуміло. Ну і окрім того, синагога, в якій ми знаходимося, це одна з тих пам'яток міста, яка свідчить про те, що Дрогобич завжди був багатонаціональним, багатокультурним, багатоконфесійним містом. Збудована була 1865 року, точніше відкрита, будували її 23 роки від 1842. Історія там різна, історія в різний час трагічна, це можна знайти зараз і в інтернеті, і всюди. Інформації багато, але тим не менше скажу тільки, що сьогодні це не тільки місце, де збирається громада, а громада у нас ще й відкрита і може прийти будь-хто. Це ще й один з тих об'єктів у Дрогобичі, які можуть оглянути всі охочі. Власне, через те, що це ще одна з пам'яток цього багатокультурного Дрогобича, одного з тих міст центрального східного європейського пограниччя, де поруч завжди співіснували, співмешкали різні національності.
Дякую, тода раба. Ще декілька років тому синагога виглядала зовсім по-іншому. Вона була в плачевному стані. Зараз після відновлення це місце не є тільки для євреїв, а для будь-кого такий громадський простір, який показує, як виглядало життя євреїв раніше, часи Голокосту, праведників, які врятували євреїв. Тобто люди можуть ознайомитися з життям єврейської громади.
Хочу ще лише сказати, що з Дрогобича походив видатний економіст Давид Горовіц, і тут знайшов свою другу половинку і з нею одружився прем'єр-міністр, лауреат Нобелівської премії Менахем Бегін. Але таким містком, який об'єднує і єврейський Дрогобич, і давній польський, і сучасний український, був майстер слова і художник Бруно Шульц. Це дуже скромна, специфічна і талановита людина, яка переносить наш у Дрогобич початку ХХ століття. На нього повпливало все. І те, що захворів і помер його батько, і те, що він був дуже скромний і не знав, як підійти до жінки, але він був чоловіком і йому хотілося уваги цієї жінки. Це все виразилося в його творах. У нього є два таких літературних твори «Санаторій під клепсидрою» і «Цинамонові крамниці». А також багато картин з такою еротичною темою, які входять до збірки «Книга ідолопоклонства». А коли була Друга світова війна, гестапівець Фелікс Ландау взяв його як домашнього єврея, і він в його будинку малював картини для дітей на стіні. Це зовсім інша річ. Ці картини і скандал з ними зробили його відомим по всій Україні і по всьому світі. Точніше кажучи, в Польщі він був і так відомий, оскільки писав твори польською мовою. А в останні роки перед пандемією і війною він став відомий в Україні. В Дрогобичі проводилися фестивалі, мистецькі акції, з'їзди, присвячені Бруно Шульцу. Декілька років тому назад на місці, де вбили Бруно Шульца, замонтували таблицю. Його вбили, коли він вже мав тікати з Дрогобича під час дикої акції, але є версія, що німець, який вбив його, хотів помститися Феліксу Ландау, бо мав особисті причини. Недалеко від цього місця є алея вшанування пам'яті тих, хто на протязі 10 років поклав своє життя в боротьбі з російським фашизмом, який є ще більше лицемірний, ніж німецький нацизм. Тому, доки ворог не знищений, допомагаємо військовим, членам їх родин, як матеріально, так і духовно. І ведемо інформаційну війну не один з одним і союзниками, а з ворогами. Якщо прогулятися головними вулицями Шевченка та Франка, можна зауважити багато красивих будинків та вілл. Справа в тому, що недалеко в Бориславі в 19 столітті почався нафтовий клондайк, і багаті люди, які наживалися на видобутку нафти, будували і купляли собі будинки та вілли власне в Дрогобичі. Теж поруч був Трускавець, і бургомістр Дрогобича Раймонд Ярош, будинок якого ми бачимо, був власником курорту Трускавця. Тільки прізвище Раймонд Ярош багатьом буде не дуже відоме, але хочу нагадати, що в 2001 році завершив навчання на філологічному факультеті Дрогобицького педагогічного університету Дмитро Ярош, власне, той самий.
Де зараз знаходиться бібліотека імені В'ячеслава Чорновола, колись був дім єврейських старців, посередині синагога, а ліворуч і праворуч чоловіча і жіноча частина. Є в Дрогобичі пам'ятники, погруддя всім видатним людям. Скромно стоїть собі погруддя Адама Міцкевича, видатного польського поета, а біля Народного дому прогулюється Іван Франко. Будете в Дрогобичі, обов'язково заїдьте два села далі на Гуєвичі, де народився Іван Франко. Є в Дрогобичі багато креативних, цікавих речей, які навіть банальні речі, такі як лавочки, роблять небанальними. Тому місто є приємне як для мешканців, так і само для гостей. В 70-х роках, коли пари молоді вибиралися на прогулянку, казали крутити ратушу, тому що хлопець з дівчиною зустрічався і ходили довкола ратуші. Традиція добра, бо можна зустріти знайомих, а якщо втомилися, недалеко десь собі присісти, випити кави чи чогось іншого. Коли я побачив цей пам'ятник закоханим, який поставили пару років тому назад, мені він сподобався, але думаю, десь я таке бачив. Точно, Тарту, Естонія, подібний пам'ятник стоїть там, але тут він наш приземлений більше. Можна ще багато чого говорити про Дрогобич, і про пасажира Титаніка, і про таємні різні місця, і про злодія Зельмана, і про Яна Невядомського його віллу, і інші. Але ці таємниці я залишу на потім. Тож бажаю всім гарної мандрівки по Дрогобичу, всім гарного дня і добра всім, крім ворогів. Таке побажання я почув на кафедрі історії. А також прошу всіх ставити лайки чи дизлайки і підписуватися на канал та коментувати, якщо вам сподобалося.